Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми будемо розмовляти про велике свято Великдень. Розглянемо перший малюнок з гілочкою верби. Назвемо, як називається це народне свято навесні. Так, вербна неділя. В кожній родині святкують це свято. Люди в неділю йдуть до церкви з гілочками верби. Священники кроплять вербові гілочки святою водою. Після служби приносять освячені гілочки додому та зберігають їх протягом року. Розглянемо другий малюнок та назвемо предмети, які зображені на ньому. Кошик, гілочка верби, ваза з квітами, ялинкова прикраса, паска, писанки, рушничок, торт. Дітки, оберемо предмети, які потрібні людям для святкування Великодня. Це кошик, паска, писанки та рушничок. Молодці! Малята, на третьому малюнку ми бачимо рушничок, на якому тарілочка з паскою та писанками. Так люди готуються до великого свята Великдня. Великдень – це найважливіше свято після Різдва для всіх християн. За декілька днів до Великодня люди починають готуватися до свята. У чистий четверг господині прибирають у себе в домівках. Також у чистий четверг випікають пасочки. В суботу фарбують яйця у яскраві кольори та прикрашають їх візерунками. У неділю люди йдуть до церкви. У цей день всюди звучить «Христос воскрес! Воістину воскрес!». Родини збираються за святковим столом. Дітки, подивіться на четвертий малюнок. На ньому багато писанок. Знайдіть таку саму писанку, як у рамці. Молодці! Малята, сьогодні ми дізнались багато цікавого про свято Великдень. Ви молодці! До наступної зустрічі!